Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про характеристики електричних машин, а саме тягових двигунів. А навіщо нам це потрібно? Це допоможе нам з вами економніше вести поїзд ділянкою. Отже, слід одразу зазначити, що є декілька видів характеристик. Є механічні характеристики, наприклад, це тягова характеристика, і є електромеханічні характеристики. Н-, Електромеханічні характеристики – це є електротягова характеристика, це обертовий момент, що залежить від струму двигуна, і ось він йде ось такою, а, лінією, що піднімається вгору. Є швидкісна характеристика, що, е, значить, е, це залежність обертів від струму двигуна. Це ось така характеристика, спадаюча донизу. І є ось така характеристика, бачимо вгорі, це характеристика ка пе де ню від струму двигуна. Як бачимо, ка пе де електричної машини безпосередньо досить високе. Спочатку ка пе де буде зростати, досягати свого максимума, але потім буде знижуватись. Чим це обумовлено? Це обумовлено тим, що, а, ка пе де машини то є перетворення електричної енергії в обертовий момент і не може бути сто відсотків, бо інакше в нас був би перпетум мобіле або вічний двигун. Оскільки ми маємо, а, сили, що протидіють обертанню двигуна, ці сили змушують наше ка пе де, е, не досягати ста відсотків і потім поступово зменшуватись. Але чому? Тому що такі сили, що, е, сповільнюють двигун, їх називають сповільнюючі сили, вони поділяються на дві великі категорії. Перша категорія – це механічні сили. Механічні сповільнюючі сили – це сила тертя у підшипниках, це сила тертя об повітря, і вони завжди є сталою величиною. Але зверніть увагу, що ка пе де потім, як досягне свого максимума піка, починає зменшуватись. Чому? Тому що є друга сповільнююча сила, і це вже електричні сповільнюючі сили. А саме, під час перетворення електричної енергії на механічну ви-, е, випромінюється тепло. Саме частина електричної енергії через, е, протікання струму по обмотках викликає їх нагрів.
Закон Джоуля Ленца, його ніхто не відміняв. І завжди, коли електричний струм протікає обмотками, завжди виділяється тепло. І чим більший протікає електричний струм, тим більша частина електричної енергії буде перетворюватись у тепло. Тому ка пе де після свого максимума, коли механічні сили сповільнення вже не можуть зростати, двигун вийшов на свої номінальні оберти, ка пе де при зростанні струму в подальшому буде зменшуватись. Це призводить до того, що якщо ми хочемо максимально економно використовувати електроенергію для економного ведення поїзда ділянкою, ми маємо досягти максимального значення ка пе де. Максимальне значення ка пе де для локомотивів вантажного руху досягається в тому випадку, якщо струм буде дорівнювати а, тривалому режиму. Якщо ж ми говоримо про локомотиви пасажирського руху, то в пасажирському русі з номінальним струмом і максимальне ка пе де досягається при значенні годинного струму. Якщо ми будемо говорити з вами про електровоз ве ел одинадцять, то в нього використовуються тягові двигуни те ел два ка один. Його тривалий струм – це чотириста десять ампер. Саме при чотириста десять ампер ми бачимо, досягається максимальне значення величини ка ка де. ка пе де мені трошечки зручніше казати. Отже, якщо ми будемо саме приблизно цього струму триматися, чотириста десять ампер, плюс-мінус десь п'ятдесят ампер – це забагато, а от плюс-мінус десь двадцять ампер – це буде нормально, то ми будемо вести максимально економно поїзд. Якщо ж ми говоримо про електровоз ве ел вісім, то в нього двигуни ен бе чотириста шість, і його тривалий режим – це триста сорок ампер. При цьому слід врахувати, що в залежності від того, на якому з'єднанні двигунів ви знаходитесь, ка пе де також буде змінюватись. Чим більше ваше з'єднання, тобто ви їдете не на сервісному, а вже на сервіс-паралельному або на паралельному з'єднанні, тим вище буде ваше ка пе де. Також слід зазначити, що маємо з вами режим ослаблення поля. В режимі ослаблення поля ка пе де також буде збільшуватись через збільшення струму, що протікає по двигуну. Але, але, якщо ми перемкнемося на режим ослаблення поля і наш струм вийде за межі нашого з вами тривалого режиму, тобто перевищить чотириста десять ампер, ка пе де буде зменшуватись. Тому максимально економний режим ведення – це їхати на повному полі при значенні струму, що дорівнює номінальному, а саме тривалого режиму для електровозів серії В Л. Якщо ж ми говоримо з вами про використання ослаблення поля, його можна використовувати для набрання швидкості, наприклад, але після цього або з виходом на більш високе з'єднання, або з подальшим переходом на нижче з'єднання, якщо, наприклад, нам необхідно скидувати позиції для того, щоб піднятися вгору. Все ж таки слід враховувати, що в залежності від цих характеристик на ділянках маємо розраховані і створені режимні карти ведення. Тому, якщо ви не знаєте, як саме максимально забезпечити економію електричної енергії під час ведення, зверніться, будь ласочка, до свого машиніста-інструктора, нехай він познайомить вас з режимними картами. Ну а ми не забуваємо обов'язково ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал і нехай квітне україномовний залізничний YouTube.